Центральна частина Харкова, Київський район, важка техніка у вигляді багатотонного крана та висотний підйомник. Це міські комунальники розпочали ремонт постраждалого будинку. Будівлі, що знаходиться майже за двадцять метрів від недавнього прильоту, будівля зазнала серйозних руйнувань.
На даному об'єкті внаслідок вибухової хвилі було пошкоджено покрівлю та конструктив будинку. Деякими місцями стіни відійшли від перекриттів майже на десять сантиметрів. Першочергово були виконані роботи по усуненню аварійності та зашиванню контурів будівлі. Наразі силами ка пе ха ер бе пе виконуються роботи з демонтажу залишків старої покрівлі та усиленню конструктива будівлі шляхом стягування металевими балками. Надалі планується виконати роботи по улаштуванню нової кроквяної системи, обрешітки, бар'єру та покриття з металу. Профлист є більш надійніший, зручніший та довговічніший, ніж шифер, який тут був раніше. Роботи виконуємо швидко та якісно, щоб встигнути все зробити до холодів та снігу.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.